Друзі, вітаю! Ви на каналі Сир назавжди, я Максим Залізняк. Сьогодні я вам представлю рейтинг сиру кисломолочного українських кращих виробників дві тисячі двадцять п'ятого року. Кілька хвилин ви побачите, власне, самої дегустації. Два дегустатори приймали участь, я і Вікторія. На першотравневі свята ми це зробили. І на цьому тижні ви побачите саме сир кисломолочний, а на наступному буде сметана. Традиційно в п'ятницю для підписників. От я прошу, хто не підписник, не, не приходьте навіть. Е, відео відкрите, але мені здається, це чесно. Для підписників я е, виконую додаткову роботу, роблю ще одне відео на тижні. Так от в п'ятницю ми е, проговоримо кожний зразочок окремо. Я вам зачитаю, що ми з Вікою писали в коментарях на дегустації, і, можливо, зразу вам більш зрозумілі стануть оцінки, які ви побачите в, е, власне, рейтингу. Перед тим, як перейти безпосередньо до відеодегустації і рейтингу, я хочу зупинитися на одному факті, на одній зміні, яку ми спостерігаємо останніми роками і на наших рейтингах, і на е, полицях магазинів, а саме е, поступове, все більше динамічне збільшення на полицях магазинів сиру кисломолочного, виготовленого з додаванням, з використанням трансглютамінази. Що ви взагалі повинні знати про використання трансглютамінази? Ну, по-перше, що проблема з її використанням є. Всі сто відсотків продуктів, вироблені з використанням трансглютамінази, є менш корисними для людини. Цей факт практично підтверджений. Мало того, самий відомий міф продавців трансглютамінази про те, що використання трансглютамінази не треба маркувати, є неправдою. І я е, зараз наведу вам, власне, формулювання, згідно якого в Сполучених Штатах Америки ви повинні безпосередньо вказувати буквально, що ви використали трансглютаміназу, а в Європейському Союзі є директива ще від дві тисячі одинадцятого року, яка регламентує продукти, виготовлені з використанням трансглютамінази, е, на етикетках для споживачів маркувати наступним чином. Так як у нас сирний продукт відрізняється від сира, вони повинні писати продукт сформований або реструктуризований. Тобто, як ви бачите, сир кисломолочний натуральний традиційний Д С Т У, або, сподіваюсь, у нас з'явиться продукт сир кисломолочний структурований, вибачте, реструктурований. І от коли ви бачите оце слово реструктурований, то ви знаєте, що цей продукт вироблено з трансглютаміназою. Про це говорить європейський закон від дві тисячі одинадцятого року. Всіх бажаючих я відсилаю за посиланням, яке я розмістив першим коментарем. Це посилання на офіційний сайт уряду Сполучених Штатів Америки, який е, вважається найбільш таким вільним у прийомі різних е, генетично модифікованих продуктів і так далі, тої самої трансглютамінази. І от е, Національна Бібліотека медицини, Національний американський центр біотехнологічної інформації. Стаття, яка тут опублікована, там більше ста джерел інформації приведено в джерелах. Так от, стаття починається фразою наступною. Мікробна трансглютаміназа, яка так часто застосовується в харчовій промисловості, використання якої зростає щороку, є потенційним індуктором аутоімунних і нейродегенеративних захворювань. Крапка. Далі я вам зараз зачитаю кілька цитат для розуміння. Перший же абзац цієї статті відомих американських вчених, і ще раз більше сотні досліджень, розбиває міф про безпечність трансглютамінази. Звідки ростуть ноги? Ноги ростуть з того, що коли тридцять років назад, трошки пізніше, почали вперше використовувати трансглютаміназу у харчовій галузі, то якимсь чином, я не знаю, лобійським, корумпованим, але не провівши, ну, достатньої кількості досліджень, цей е, додаток трансглютаміназа була внесена в категорію так званих ГРАС, тобто непатогенних, загальновизнаних, безпечних. І от в першому абзаці ви прочитаєте, що внесення е, трансглютамінази до ГРАС, до визначення ГРАС, дозволило уникнути повного та відповідного дослідження на оцінку токсичності і безпечності. Тобто, ще раз, е, трансглютаміназа потрапила до безпечних навіть при тому, що досліджень на безпечність проведено не було. І от досі її звідти не викинуть. І ем, спеціалісти, бо я не спеціаліст, оці дослідники, їх там сотні по матеріалам, і вони резюмують. Ми рекомендуємо відповідному органу, який вносить додатки до ГРАСу, переглянути критерії і повикидати звідти ті додатки, які не відповідають вимогам безпечності, патогенності і так далі. Це, це дуже важливо. Абсолютно доведеним науковим фактом є небезпека і шкода для здоров'я людей, які хворіють на целіакію, тобто організм яких не сприймає глютен. Мало того, із того, що я вичитав в джерелах, можете повторити мій шлях, мова йде саме не про короткотермінову дію продуктів з трансглютаміназою, а про довготерміновий накопичувальний ефект. Так само, як ви споживаєте трансжири, ви не помираєте ні за день, ні за рік, але просто ви скорочуєте тривалість свого життя. І це довели вже не в двадцятому столітті, а в двадцять першому. Тому що все двадцяте століття ми з вами споживали маргарини, в яких частка трансжирів іноді перевищувала п'ятдесят відсотків. Підрозділ два. Мікробні трансглютаміназні зшиті комплекси є патогенними. Крапка. Наступне.
Доведено, подавляє механічні та імунологічні ентеральні захисні бар'єри людини, нашого організму. В підсумку вони пишуть, мікробна трансглютаміназа є фактором виживання, який діє шляхом е, подавлення фізичних та імунних захисних механізмів людини. Він підвищує проникність кишечника, а деякі його трансамідовані продукти є імуногенними і патогенними. Функціонально імітуючи трансглютаміназ людини, декілька їх штамів, мікробіальна трансглютаміназа може розглядатись як новий потенційний фактор оточуючого середовища, який може бути долучений в декілька хронічних станів людини. Значить, базуючись на вище згаданих пагубних наслідках, регулюючі органи і органи безпеки харчових продуктів мусять переглянути статус в якості технологічної добавки як безпечної і загально визнаної. Крапка. Плюс завжди маркувати. Все, що я хотів вам сказати. А, до речі, ще один факт. Дивіться, коли говорять про дозвіл для, до використання трансглютамінази в тих самих Сполучених Штатах, забувають сказати, що тільки одна конкретна трансглютаміназа японської супервідомої знаменитої компанії, якої більше ста років, допускається до використання в США, як мінімум до останнього часу допускалось. Жоден китайський виробник, який застосовується в Україні, наприклад, до е, використання в Сполучених Штатах не допускається. Знову ж таки, цитують, що Франція дозволила використання трансглютамінази. Увага, три-чотири. Тільки тому, що той самий е, знаменитий виробник має філіал у Франції. Це та сама компанія, єдина, не китайська. Наголошую, я зовсім навіть не е, протестую проти використання трансглютамінази. Якщо на всіх ринках Європи і Америки вона буде використовуватись, то наші виробники будуть в скрутному становищі. Бо, ще раз, двадцять п'ять відсотків білка додатково приєднується в процесі виробництва за рахунок трансглютамінази. Єдине, що я хочу відстоювати, разом з вами, до речі, щоб виробники писали на етикетках, так як в Європі закон діє і так як в Америці закон діє, інформували споживача про те, що ця продукція, даний вид, вироблено з використанням трансглютамінази. Навіть якщо немає цього слова, тоді має бути на продукті написано е, продукт реструктурований або сформований, як в Європі по закону. Так, на цьому інформативна освітня частина закінчена. Переходьте за посиланням, вивчайте питання самостійно. Переходимо, власне, до дегустації. Тут короткий у нас сюжет. Ну і в кінці побачите рейтинг і протоколи дегустаторів.
Одинадцять.
Що я мала казати? Важка?
Ти мав сказати, що важка дегустація, бо дійсно немає аутсайдерів, да? Тобто... Але ти говориш те, що думаєш, взагалі, от не заморачуйся.
Угу.
Давай.
Важка дегустація цього разу. Важко відібрати якогось одного з найгірших зразків, так же як більшість зразків є хорошими.
Бачиш, навіть трансглютаміназні дуже чисті, просто менш виражений кисломолочний смак.
Угу. Так, так. А так, в основному, то попросту навіть аж нема, не можна сказати, що
Нема лесі, немає присмаків з-під хвоста, да?
немає.
<laughs> Немає.
<laughs> Немає.
Але реально, слухайте, я взагалі от можу пред'явити. Я все ковтав.
Ну, до речі, я хотіла теж е, показати, що е, показником того є пусті кубечки.
Все. Ану. Абсолютно. Друзі, це важливий момент. Зверніть увагу. Я люблю їсти крабові палички. Ну, от люблю і все. Я їм там, хоч і дорогі, але м'ясо-ковбасні вироби. Це все шкодить моєму здоров'ю. Але це мій вибір. І вже у порівнянні з вищеозначеними товарами, вибачте, сир кисломолочний, там і мінімальна кількість, і гарантована безпека. Ну, згідно технології. Єдине, за що я голосую, так це за те, щоб споживач був повідомлений про те, що саме за продукт він купує і споживає. І все. Ні, це все достойні продукти. Зрозуміло, не всі ідеальні, ми про це розповімо. Але, Віка, ну от тут ми, я з тобою погоджуюсь.
Але пусті кубечки є показателем того.
Да. Пам'ятаєш, як е, хто Алан там казав, те, що виробляємо, те самі їмо.
Так.
Ну, я вірю, що наші виробники, їх працівники спокійно споживають власну продукцію і щасливі з того. І таки, таку продукцію пропонують споживачам. Це ж супер.
Супер.
Віка, ми з тобою співпали, у нас е, останнє місце зайняв Богодухів український.
Десятий зразок. Так, співпало в нас, що він став у нас на останньому місці. Так як ми можемо зауважити їхній зовнішній вигляд, вони виглядають як, ну, по-нашому то лапті. Мало кислинки, вершковість є, але він гумуватий. Ну,
Гумувати без смаку і при розтиранні тільки ж там щось з'являється. Тобто, дивіться, Богодухів перейшов на трансглютаміназу при випуску так званого ДСТУшного сиру кисломолочного. А раніше був, ну, реально без трансглютамінази. От така зміна, і це новина для всіх покупців. Відмітили, да, Віка?
відмітили.
Цікава ситуація з сиром кисломолочним біло. От ми сказали з вами, що сир богодухівський український перейшов на е, технологію з трансглютаміназою. А навпаки, біло, е, у мене є припущення, що вони, от бачиш, Віка, цей сир, да? Тобто є зерна ніби трансглютаміназні, і вони гумові дійсно. Але основна маса сиру нормального. Я не здивуюся, якщо е, технологи вже навчилися робити подрібнені великі кульки трансглютаміназного сиру. Тобто вони спочатку роблять великі, а потім якось їх подрібнюють. Менше з тим, цей продукт у нас отримав досить високі оцінки і е, питання для мене особисто, чи все-таки там є трансглютаміназа, чи її немає, на відміну від попередніх дегустацій. Біло буде в вищій, ну, частині таблиці, і це хороший сир. Як його зробили, ну поки таємниця технологів.
До вашої уваги протоколи дегустаторів. Ви вже зрозуміли, що надзвичайно важка робота, невизначеність із зразками, одночасно присутніми на дегустаціях з трансглютаміназою, без трансглютамінази. Тому ще раз, три ключові параметри ми оцінюємо. Перше – це чистота смаку, тобто немає сторонніх, немає ні ферми, ні якоїсь хімії, ні якогось будь-якого іншого, крім молочного запаху. Другий – це виражений кисломолочний, бо це продукт сквашування і, відповідно, має бути чистий кисломолочний смак. Ну і третій тільки це, власне, консистенція. А на цьому все. Чекаю підписників в п'ятницю на розборі польоту по сиру кисломолочного. Слава Україні і Збройним силам! Допомагаємо нашим воїнам і до зустрічі!